Алло, здорово, ти не хочеш познайомитися з моєю мамою?
Не знаю ще.
А, а чо ти, ти, чо ти так?
Не знаю ще. Ні, не готова ще поки.
Така ж, ну, у мене мама, ну, наче адекватна плюс-мінус, вона так в молодіжних приколах даже деяких розбирається.
Наче адекватна.
Ну, вона цілком адекватна. Диви, вона достатньо адекватна, скажімо так.
Угу, угу, угу.
От.
Угу.
То що, може, це, ну, з мамою би познайомились, а, та і вже там.
Та ні, я ще не готова.
Та пл- планували б уже, може, якесь там спільне майбутнє, знаєш.
З мамою?
Ні, що з мамою? Зі мною? З сином мами, я син мами.
Ти не мамою.
Угу.
А з татом? А з бабою?
Ну, з татом там сложна ситуація, з бабою ще сложніше, чесно кажучи. Ну, з, ма- з мамою можна було би.
Окей, я поняла. Добре, хорошо, обов'язково познайомимося.
О, чітко. А ти, ти з Києва?
Ні.
А з якого ти міста?
Я з Хмельницька.
О, чітко, блін.
Ну, приїдеш, приїдеш з мамою, приїдеш, приїдеш.
От. А, то ти хочеш, щоб ми з мамою переїжджали в Хмельницький, щоб з тобою там жити, дружити?
Да, точно, щоб ми ще троє жили, обов'язково троє.
Ну, чекай, а ти не хочеш, щоб я тебе забрав в Київ?
Я ще кі-
Я окремо від мами живу, до речі, вже.
Да? Вау, як круто.
Мені, мені вже двадцять п'ять, я вже окремо від неї став жити, да.
Да, по- на двадцять п'ять тебе прям голос ідеальний, да, конечно.
А почекай, а скільки ти думаєш мені років?
Хм, ти менший. Ну, я думаю, що тобі менше, ніж двадцять навіть. На двадцять п'ять ні, у тебе не той голос, не бреши.
Ти, ти, ти думаєш мені менше, ніж двадцять?
Да, я думаю, що да.
Ну, ти скільки?
Ну, що?
Ну, скільки? Менше двадцяти це скільки?
Ну, двадцять не знаю. Від сімнадцяти до двадцяти.
Ну, ладно, чуть прибрехав. Мені дев'ятнадцять, насправді, років, да.
Ну, я чую, що у тебе не такий голос.
Ну, нічого, ну я вже заробляю, тобто це, ну, якби не проблема взагалі, якщо що.
Да, да. В чому ти ще там збрехав?
Чи, та є, я не збрехав, я приукрасив. Яка різниця, дев'ятнадцять чи двадцять п'ять, це, по суті, одне й те саме.
Ну, да, конечно.
Та, блін.
Як тебе звати?
Мене Валерій, а тебе?
Валерій, мене Іра.
О, Ірочка, ну, знаєш, у нас, звісно ж, ну, у тебе дуже гарне ім'я, ми просто там прикалувались там в універі. Ти, типу, знаєш, там, кого, коли Ір, Іру, Іру якось дівч...
Угу.
ну, коли дівчинку звати Іра, ми казали там Ірка, дирка. Так.
Угу, Угу. На кого ти вчишся? Навчаєшся?
На кухара.
О, будеш їсти готувати мені.
Кухар-кондитер.
О, будеш мені щось пекти, да.
Е, ні, то у нас же і загальна кулінарка, то я не тільки ж десерти там якісь вмію, я все вмію.
Ну давай, будеш щось мені пекти, робити.
Так. Ні, ну то я міг би, але.
Ну давай. Ну давай. Я чекаю.
Та, то що, мені вже що, духовку розігрівати?
Ну так, я вже під'їжджаю до тебе, чого ти так?
Почекай, я ще. Ні, ні, давай серйозно, я ще не поняв просто, які, чи є у нас якісь спільні плани на майбутнє, а готувати то не питання взагалі.
Ну хорошо.
Ну що, твої, от, твої так в хлопцях.
Ах, адекватний має бути. В
Так, це я, да, далі.
першу чергу. Да. Ну, ну що можу сказати? Ну, в плані як? Загалом і зовнішність, і все на купу, чи як?
Ну, зовнішність, ну, ну от все, от вообще, да.
Що? Ну, конкретно, що ти маєш на увазі?
От як він виглядає в тому числі, і які от, ну, складові от, там, характеру, чи от яка він людина має бути, да, оце теж.
Високий має бути, тому що я висока.
А який у тебе зріст? І давай я спочатку собі скажу, я метр вісімдесят вісім, а ти?
Я метр вісімдесят три.
О, чітко, так це ми ще і зможемо, ну, реально, ну, кексануть стоячи, це ще чітко.
Я? Прикинь, а які діти у нас будуть високі, прикинь?
А ще, знаєш, діти в основному вищі за батьків, у нас діти вообще дилди будуть, да.
Вау, вообще, будуть всі ходити, копати. Син піде на баскетбол, да?
Блін, і ба чітко, я в школі займався баскетболом вісім років, у мене юнацький розряд даже є.
Ого, ну то все.
Да, слухай, ну, ні, вообще, ви, ми ідеальний меч.
Ну, слухай, ну прикольно, правда?
Да, так, та, я вже і збуднувся чуть-чуть, я скажу чесно.
Точно, точно.
Алло?
Ну, що тобі казати, які так, які так хлопці, що тобі казати?
Ну що, адекватний я поняв, ну я адекватний, ну, хорошо, що далі, більш конкретно.
Ну, він має бути добрий, має бути добрий, не агресивний.
Зайка, я дуже добрий, я вообще не агресивний.
Ну, окей. Цілеспрямований.
Це і про мене. Я бачу ціль, я не бачу перешкод, я йду до неї, да.
Окей, окей. Ну, ну, що ну, що ще сказати такого? М, Я не знаю. Типу, ну, я, я не знаю.
Хорошо, а в плані зовнішності, окрім високої, окрім високої, от там колір очей, колір волосся, зачіска, от що?
Нормально має бути.
Пірсинг.
У мене голубі очі. У мене прям дуже світло-голубі очі. Я би хотіла, щоб мо- мого чоловіка, чоловіка, да, я зараз так кажу чоловік, або були зелені, або голубі, але не карі. Я ненавиджу карі очі. Вони мені взагалі.
У мене не карі, але у мене хамелеони, вони у мене то зелені, то голубі, то бувають сіренькі, такі, знаєш, да, вони от залежать.
О, вау, я, за- я закохалась.
Це ти вже мені який це за день розказуєш? Я вже яка десь п'ятнадцята в черзі чи яка?
Ти що, смієшся? Я тільки зайшов, мені тут, слава Богу, ти попалась перша, да?
Да? Я попалася?
Да, то це я вірю в долю дуже сильно.
А, ну окей. А якби, а якби не я попалася, якась інша, ти би таке саме розказував, так?
Ні, я казав, я сказав би, іди ти нафіг, отак от я сказав би.
Так, точно. Стовідсотково.
Можливо, навіть і в грубішій формі.
Ага, мгм, я зрозуміла.
Да. От. А якого кольору у тебе волосся, якої довжини?
А, трошки нижче плече я кучерява. У мене повністю вся голова кучерява. У мене такі є.
О, прям жорсткі кучері, чи ну так?
Ну да, такі макарошки на голові. Ні, реально.
О. Блін, знаєш, ну коли я буде за волосся буду брати, то пальці будуть запутуватися в кучерях, я думаю.
Так, давай без цього. Ні, не переживай, не будеш брати за волосся.
А, стоп, а чого?
Ні, я не хочу, щоб не брала за волосся, я ж тебе не буду брати за волосся.
Та хочеш бери, я не проти.
Гей, добре.
Та, а, то за волосся взагалі тебе ніколи не можна буде брати, чи що?
А що ти хочеш з моїм волоссям робити? Що ти хочеш конкретно? Як ти хочеш користуватися?
Т- Тримати я хочу. Там.
Ні, не треба, я сама. У мене, у мене ще така голова, що я ще такий вік, що я можу ще сама тримати собі голову.
Ти, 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 ти сама будеш просто це тримати за волосся, коли треба, да?
Все хорошо, не переживай. Стовідсотково.
А, окей. А, а колір який ти не сказала?
А русий.
А, а, русий. Не укрий, а русий, да?
Русий. Русий.
Я, я, я по-моєму, тільки що навалив собі у труси. <laughs> Смішно. Та, ладно, я поняв. Це, ти вибач, я, ну, коротше, я репом просто інколи займаюсь. Я інколи намагаюсь там, знаєш, накинути якусь чи там риму, чи там гру слів.
Угу. Я зрозуміла.
Нам це...
М. Що ще такого розказати? Навіть не знаєш, на кого я навчаюсь, скільки мені років. Ти щось не цікавишся, не
А на кого, на кого, на кого, я, мені дуже цікаво, на кого ти навчаєшся?
Вгадай, яка спеціальність у мене?
ес ем ем.
Ні, зайчик, не то.
Маркетинг.
На юриста.
А, блін, я, до речі, думав, от скажу юрист в третю чергу, от тільки перші дві от успів.
На юриста.
А, клас. Блін, то ти така будеш серйозна, така в костюмі, в піджачку і в рубашці, да?
Да, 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 іменно так.
Блін.
Міні-юбка, міні-юбка.
Міні-юбка. О, я дуже собі... Я хочу, щоб у мене була, да, така строга дівчина.
Да, да.
Ну, ні, в плані строга по одягу, да?
Ага, ага.
А так, щоб вона була добра і така ніжна.
Угу, угу.
Ти, ти скажи, ти ніжна?
Хорошо, хорошо.
Ніжніше. Ніжніший може лише бути крем для торта.
Ой, а я розбираюсь в кремах для тортів, тому що, ну, я кондитер, як я вже казав.
Зая, ти мені тортик спечеш?
А...
Я хочу Наполеон, я дуже люблю Наполеон і київський торт.
А ти не думала, що в Хмельницькому київський торт от не так піздато смакує, як в Києві?
Ну, я хочу, я хочу, щоб ти мені тортик зробив.
Я зроблю, не питання, ну ти, може, приїдеш в Київ, тоді там переночуєш у мене пару раз.
Пару раз. Ні, бо ти що зараз будеш хотіти дурне, напевно. Ні.
Яке дурне, я тільки розумне хочу в основному.
Ні. Я дівчина прилічна.
Я хлопець, я дуже прилічний і надійний, між іншим.
Угу.
Ні, почекай, якщо...
Так ти навіть що?
Почекай, подиви. Ти перша подумала про дурне, значить це у тебе дурне на умі, а у мене на умі тільки розумне.
Ну, і що б ми робили?
Ну, їба, що, що ти думаєш, торт швидко печеться? А їсти його потім, ну.
Ой. Я поняла.
Ну, так що ти тут не починай, і мене не приписуй до всяких там категорій, окей?
Угу. Ну, хорошо, хорошо.
Я, якщо що, і сам собі можу все зробити і не паритися, знаєш, і не хотіть нічого. Ну, то я вже, ладно, лишнє вже розказую чуть-чуть.
Угу.
То що, на коли плануємо побачення?
Не знаю, приїдь, забери мене.
Я сорок дві гривні. Привіт, Валерій, як твої справи?
Тебе там хтось тримає?
Да.
Хто?
Ну, багато хто.
В смислі тебе тримає багато хто? Я щось оце щас не поняв.
Батьки.
А, батьки. Я тебе заберу і потім я буду тримати тебе ніжно за ручку.
Да. Угу. Угу. Угу.
Або за талію.
Ти маєш права
Ну, деякі, да, які.
на автомобіль?
А, ні, не маю, а що?
А я маю. Я отримала якраз недавно.
Блін, яка ти молодець. І що ти тепер думаєш, ти краще за мене?
Ну, не знаю.
Ні, ну в плані водіння автомобіля, очевидно, що да, але в цілому, що? Я, знаєш, я поки... Я рухаюсь на таксі, але у мене в планах, щоб, знаєш, щоб у мене був особистий водій, і щоб він мене возив сюди, да.
Так без питань. Так без питань.
А, стоп, ти будеш моєю особистою водійкою?
Окей. Ні. Ні, ні, зайчик. Ні. Ну, то б ти подумав.
А, в плані... А, що, просто ти не проти цієї ідеї, да, яку я собі придумав?
Мені байдуже, окей.
Та і на мене пофіг.
Я не розумію, ти реально, <laughs> ти реально так говориш, чи ти все ж таки крінжуєш? Якщо ти крінжуєш, це дуже хорошо. Но якщо ти реально така людина, це печально. Я трошки не розумію спілкування твого.
Стоп, ні, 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 стоп, я щось не роз... Я щось не... Ні, я щас щось... Я щось теж щас нічого не поняв.
Що конкретно?
Що значить крінжуєш, і це дуже хорошо. Якщо ти така людина, це печаль. Це що взагалі має значити?
Ну, я не розумію. Ну, ну ти, ти говориш якусь таку фігню, що я не розумію. Чи ти це правду говориш, чи що?
Я фігню говорю?
Ну, такі якісь, да, якісь такі трошки крінжові, крінжові слова. Не ображайся.
А, даси інсту?
Ну, давай я твою подивлюсь Інстаграм, давай.
А що значить подивлюсь? Ні, ти дай мені інсту, я конкретно підпишусь, напишу тобі, да.
Ні, я хочу, я хочу подивитися твій Інстаграм. Давай я тобі напишу.
Поч... А я щось не розумію, а чого?
<laughs> Ну так, ну просто, тут нічого такого нема. Я все одно Інстаграм не веду, в мене там нічого такого нема. Ну, а вдруг ти ведеш?
Так ти.
Ти ведеш Інстаграм?
Почекай, ти поди... Я веду, да, я люблю сфотографую. Я часто друзів прошу, сфоткайте мене там на фоні на
Я сорок дві гривні Валера, ти крінж
Оу.
якомусь.
Скільки у тебе підписників в Інстаграмі? Може, ти якийсь блогер ще?
Сто... М- Ні, у мене майже. Ні, та у мене небагато, у мене майже п'ятсот там щось, я не можу добити ніяк.
Не можеш ніяк добити.
Ладно, хорошо, записуй мій інстаграм.
Давай.
Алексов. А Л Е К С О В Q Q. Разом всі маленькі букви, да, це я.
Угу.
Нашла?
Ні.
А ти шукала вообще?
Да. Не знайшла, мені попався якийсь інший чувак, якого тридцять чотири тисячі підписників.
Ну, то це я. Ти розкусила, я блогер насправді.
Да?
Да, ну я просто не люблю казати, потому що, знаєш, девочки сразу кажуть, о, ніхуя себе, ти блогер такий популярний, давай там все сразу. Ну, ну я стрімер, я що, я блогер, я, що ще сказати, тіктокер я, да.
Ні, я щось не вірю. Та не вірю я.
Ну, то як тобі так, я тобі сказав нікнейм, ти знайшла. Ну, можеш написати мені в лічку.
Може, я на якомусь стрімі буду. А вдруг ти зараз якийсь стрім ведеш?
Хо- хочеш до мене на стрім на якийсь?
Ні, ні, я кажу, а вдруг я зараз на якомусь стрімі. Я ж не...
Ні, зараз ми типа, просто спілкуємося. Ти якщо хочеш до мене на стрім, ну ми можемо якось розібратися з цим, да. Ти хочеш до мене на стрім?
Ні, що реально ти?
Ну я, да. Можемо побачення якесь зробити, знаєш, щоб сразу в прямому ефірі отак от познайомилися.
А,
Ну, що, я не гарно виглядаю? Типа, чи крінжовий я, ти думаєш, чи що?
а,
Ну, що?
ну, дивлюся.
Що ти кажеш, не дойобуйся?
Ти не... Я... Ні, я кажу, дивлюся. <laughs> Кажу, дивлюся.
А, так що, у мене там буквально пару постів, у мене там рілси в основному. Що ти там дивишся? Рілси просто сидиш, переглядаєш?
Ну да, і тут якась дівчинка у тебе є.
Ні, я вільний, то дівчинка може на відео просто да і все.
Я не вірю, що це ти. <clears throat>
А чого? Ну, а як тобі доказати?
Давай я підпишуся, на мене теж підпишешся.
Ні, я поняв, що ти хочеш, щоб я на тебе підписався, тому що у мене дохуя підписників.
Ні, то мене... Ні, у мене все одно закритий аккаунт. Можеш відписатися, хоч щоб ти... Можеш на секунду просто підписати. На секунду, буквально, можеш підписати.
Ти, знаєш, скільки раз мене так розводили? Потім оце, ти зробиш скріншот, скинеш, будеш скидати подругам, дивіться на мене, блогер підписався, Алексов.
А, ну то все, все. Це понятно, що це не ти.
Чого я, чого би я давав тобі нікнейм не свій? Ну, ти голос чуєш в рілсах?
Я не знаю, ну от бачиш.
Ти чуєш голос? Ну, це мій голос.
Не знаю, не чую.
Ну, то включи, може, це мій голос, рад.
А, да.
Ну.
Ну, похоже.
А, поху... ти, ти досі не віриш.
Ну, я вірю, окей. Ну, я все, я зрозуміла.
Ну, то може все-таки погуляємо вже колись?
Все. Мені здається, що ти так всіх кличеш. Чомусь я так догадуюсь.
Диви, це вообще, ну, це і от із області твоїх фантазій. Якщо хочеш погуляти, ми погуляємо. Якщо ти думаєш, що я там кличу всіх, чи ти там п'ятнадцята, ну, то у нас тоді нічого не вийде, розумієш, і все.
Ну, я не... Ну, я не в Києві.
Я, ну, хочеш, я тобі скину на білет.
В Києві війна дуже сильна, щоб я зараз пішла, мене збомбило. У мене тут спокійно.
Ти в курсі, що по всій країні війна, що в Києві так само, як всюди?
М, Ні, ті самі Чернівці, Закарпаття.
Т- Тебе тільки оце от реально зупиняє, так?
<clears throat>
То може, знаєш, там, я не знаю, коли якийсь там, може, держсекретар США буде приїжджати, може йти тоді з ним разом під шумок, щоб там безпечно було.
Да, я, б- я би хотіла так під шумок.
Ну, ясно, будемо ждати тоді офіційного візиту. Шкода, що ти мені, звісно, свою інсту не дасиш, тому що ти там щось не віриш, не довіряєш.
Не переживай. <laughs> Ну так чекай, ти сам кажеш, ти підписуватися не будеш. М.
Ні, я підписав себе просто не в якості перевірки, а типа просто там, знаєш, коли ми вже дзвінок завершуємо, я там підписуюсь, пишу тобі, ми там далі спілкуємося в інстаграмі, отак от біда.
Мгм. А ти приїжджай сюди.
А ти прям будеш мене чекати?
<laughs> Да.
Ну ти так посміялась, таку паузу зробила і сказала, да, що мені якось взагалі не хочеться їхати тепер.
Ну, а ти когось тут маєш? Ну, чекай. М, Ти в Чернівцях був?
Ні.
М, шкода.
А що?
Ну, я зараз в Чернівцях.
Ти кажеш, що ти Хмель... з Хмельницького, то тепер ти в Чернівцях.
Ну так. Ну так. Ну так я тут вчуся. Я можу бути родом хоч із Харкова, яка різниця?
Ти кажеш, забирай мене з Хмельницького, мене тут тримають батьки. Тепер ти кажеш, я в Чернівцях, я тут вчуся. І от мені чому вірить?
Ну так. Ну так.
Що, що ну так? Ні- От буквально нічого не сходиться, і ти така, ну так, ну так що?
Ну так. Та я жартую, та я жартую. Ні, я навчаюсь в Чернівцях.
Що, ти в общагі живеш?
Да.
Mm. Та що, ти мене впишеш в общагі реально, виженеш подружок з кімнати, да?
Не думаю, не буду брехати, думаю, ні.
Чого?
Ну, не піде так.
Короче, ясно, Валера приїжджає в Чернівці, Валера плати за готелі, за ресторани, за клуби. А я, якщо що, потім скажу, а, та я пошутила, дякую, що приїхав і підписався на мене.
Блін. Ні.
Окей, класно.
Та не переживай, я не є меркантильна. Не буду тебе водити по ресторанах, вдруг ти не маєш грошей.
А, ти, ти водиш мене водить по ресторанах, так?
<laughs> Ну, я маю гроші, можу платити. Для мене це не буде проблема.
Да? Mm, клас, блін, хоч, знаєш, хоч в ресторані побуваю, хоч спробую, як там їжу готують.
Ну-ну-ну. Сто відсотків.
Да, це то було би чітко. Ну, ладно, ну слухай, ну шкода, що ти мені інсту свою не даєш, мені навіть написати нема куди. Може, ти мені напишеш там, то я відпишу тобі потім.
Ну, пише, тобі, я тебе буду кошмарити вночі, буду тобі казати.
Тільки, пожалуйста, не, не дзвони вночі і не дихай в трубку, ладно?
Ти... А чому? А ти піднімеш, якщо що?
Ну, я піднімлю, але я просто потім не засну, знаєш, після такого.
Ти що, зараз сидиш з іншими говорити, дівчатами, да?
Та ну я ні, щось я вже поговорив, знаєш, чуть-чуть мінус вайбанув, реально, піду, може, по вулиці пройдусь.
Реально?
Да, на турнічок схожу, я на турнічку люблю підтягуватися чуть.
Я не знаю, просто ти розумієш, що голосовий чат — це така фігня, що тут кожен може щось сказати не то, тому я перепитую. Чисто з цікавості. Мені тут такий бред розказували, що... Я пам'ятаю, мені попався чувак, який сказав, що в нього тато олігарх. Ще якась така фігня.
А, да, маб, мабуть, правда, мабуть, правда.
Да, потім зайшла його мама і почала щось кричати. <laughs> Він вибив. Так.
Да. Повезло, слухай, пощастило тобі, реально.
Ну таке, ну. Ну так, так.
Йому ти, мабуть, інсту дала, це ж я такий, вибач, що я лох, да.
Ні, нікому інстаграм свій не давала. Тут я тут взагалі майже не сижу, по-чесному. Я зайшла чисто зараз, може, ти чуєш вітер якийсь, я просто з подружкою сижу, мені скучно.
Да, да. Та да. Та, ти знаєш, я, я так щось і подумав. В основному, коли дівчата кажуть, що вони щось роблять вперше, це значить, що вони реально щось роблять вперше, да.
Алло?
Алло.
А. Ладно, все, я пішов, я розстроївся, я йду плакать, буває.
Ну, удачі тобі. Хорошого вечора.
Да, ти теж. Чат. Блять. Я, ви поняли, я уже, ну, я поняв, що я коли, типа, сам собою представляюсь, у мене нема жодних шансів ніяких ще абсолютно. Я уже даже і не собою представляюсь, і все одно не йде.